І про сучасні Web 2.0 технології вже було. Тепер я дещо розкажу про розміщення електронних матеріалів в нашому інституційному репозитарії ELARTU. Коротко буде розглянуто про реєстрацію, підготовку файлів, збір даних, опис матеріалу та внесення файлів.
Угу.
Спочатку такий слайд, щоб легше запам'ятати інтернет-адресу нашого репозитарію. ELARTU – це є така своєрідна абревіатура від електронний архів технічного університету.
Угу.
За словом ELARTU в будь-якій пошуковій машині зразу попадаємо на наш електронний архів.
Просто копіюєш ту інформацію, да? Ну,
На цьому слайді бачимо його загальний інтерфейс.
угу. Синхронізує на інші, да?
Що тут можна побачити?
При умові, що під'єднані до інтернету.
Зверху зліва
А якщо ні, тоді при включенні. А якщо ні, то при включенні синхронізує.
є пошукова область, справа область для
Тобто є можливість, да? Я дома.
реєстрації і входу в систему. Посередині
Буває навіть бабка мої документи.
біла область основні фонди нашого інституційного
Все, що зробив там, на сюди пішло. Що там? Я зрозумів.
репозитарію. З чого починаємо? Це з реєстрації. Це є доволі просто. Зверху екрану нашого сайту бачимо форму, є посилання реєстрації. Якщо переходимо за нею, бачимо віконечко, де потрібно ввести всього-навсього тільки свою електронну пошту. В результаті на вашу пошту прийде лист, в якому, тут, можливо, не видно, в якому є таке коротке секретне посилання, яке дозволяє перейти до остаточної реєстрації в нашому ELARTU. Там вводимо ім'я і прізвище, пароль, який вибираємо. Ну, рекомендується за загальною схемою вибирати доволі складний пароль. Ну і далі
Щоб не забутися.
свою електронну пошту і пароль можемо використовувати кожного разу для входу в інституційний репозитарій. Так, от ми зайшли в наш репозитарій і хочемо щось опублікувати. Спочатку бачимо багато фондів і зібрань, і потрібно розібратися, що й куди.
Зібрання в інституційному репозитарії – це є збірка матеріалів, які чимось об'єднані. Це можуть бути статті журналу, методичні чи наукові роботи кафедри, наприклад, матеріали певної конференції.
Якщо більше двох, то вони хочуть вже гроші, так?
Там візьму кину реферальну ссылку, через неї ще плюс 250 я маю.
Фонди – це є більш вища ієрархія, вона дозволяє об'єднувати такі зібрання, наприклад, матеріали факультету, чи всі статті вісника, чи студентські, чи викладацькі конференції тощо.
Ні, ну відмінно, але просто. Я. Угу. Угу.
Ну, наприклад, ми вибрали бажане зібрання.
Друзям сил.
Це можуть бути, наприклад,